Але знаєте, 80-ті роки вимагали інших норм. І постійно, коли я теж було таке, що я або там шукала роботу, і було такий час в 19, або там що, то моя мама навіть кричала мені, я в 15 лет уже работала. Розумієте, як у них тоді? От 15 років вони вже работали. І от, щоб ви просто розуміли, що так от в якої-то ступені ніжити дітей, це не дуже нормально. Це просто, знаєте, що дає? Коли ми довго допомагаємо і взагалі майже загалом забезпечимо, там пішли, там, крім того, що кожен день наварили їжу їм, ми ще пішли, там, зайшли в магазині, футболочку купили. Так, це ми, наші діти, ми батьки, ми повинні так ставитися, але якось все одно. Все-таки, я думаю, подарунок вистачить на день народження за рік. А постійно оце забезпечення потім пішло. Ну, я хтось каже, люблю так своїх дітей, з одної сторони класно, а і з іншої сторони, от мені взагалі нічим не допомагали, або такі казати, мама, прямо руками, там, взагалі, там, діти мої, там, вона, ніхто мені нічого. І це погано, теж дуже, щоб якось би золота середина була. Наприклад, до тебе дитина звернулася, на там одолжить пару гривень, хоча в нього все є, просто так буває. Або ти там подарунок, або ти там від душі дуже рідко, постійно все забезпечення, потім пішли внуки забезпечувати. Вам всі бабульки плачуть, блін. Як прожити, у мене пенсії не вистачає. Чому тебе не вистачає? Чому ти свою пенсію, в тебе нема більше змоги ніде і ніяк знайти гроші заробити, віддаєш своїм дітям? Це одне. Інший там випадок, один теж знайомий підійшов, каже, а як там, що до чого, а що твої діти окремо живуть? А не зрозумів, як це вони самі живуть, як вони себе забезпечують, це ж треба за щось жити і вчитися. Кажу, так, там стипендія, там то сьо є якось, то вони такі, що можуть і підробити там на літо, і то де сьо, живуть. Це добре, це дуже для них як і корисно. От навіть було чесно, може не багато, але я, щоб ви знали, я пропонувала гроші, неважливо, рідко, мало грошей, рідко пропонувала, часто. Вони відмовляються, ну, в принципі, ну, є в них реально, а суть то в чому? Все одно, суть не в тому, що там в мене і що там відбувається, і як де. Моя ціль відео і моя ціль теми, не потрібно постійно, постійно потрібно якось так зробити, якщо не одружився цей ваш син і живе з вами під одним дахом, не знаю, потрібно якось, щоб він пішов окремо жити, навіть якщо він приводить свою жінку, тільки при одній умові, щоб він забезпечував постійно свою сім'ю.